Ринок землі і як дізнатися реальну ціну своєї земельної ділянки. Це для тих людей, хто хоче оцінити, або для тих людей, хто хоче продати свою земельну ділянку, або навіть купити земельну ділянку в когось. Тема максимально практична, бо я знаю, що зараз багато хто хоче як продати або купити, але не розуміє, от яка справжня ринкова ціна за землю. Ви можете поставити плюсик в чатик, якщо у вас є земля або ви плануєте купити земельну ділянку, а якщо вже хтось цікавився її ціною, напишіть, скільки вам от взагалі пропонували, які ціни вам називали за вашу земельну ділянку, щоб ми розуміли, чи співпадають реалії, знаєте, з ринком, так скажемо. Тому давайте почнемо з блоку про те, що таке ринок землі в загальному. Отже, дивіться, ринок землі – це не просто, знаєте, там, купівля-продаж. Бо багато хто думає, там, ринок землі – це продав, купив і на тому кінець. Це цілий механізм, так скажемо, який формує вартість кожного гектара залежно від попиту, пропозиції регіону, цільового призначення і навіть стану документів. Тобто на ціну впливають дуже багато факторів. До 2021 року, як ви знаєте, продаж землі у нас був заборонений, був мораторій у нас. І як тільки з 1 липня 2021 року ринок офіційно відкрився в нас. Спочатку лише для фізичних осіб він був відкритий, поступово і для юридичних осіб. І тепер обсяги угод, ну, чесно, ростуть з кожним роком і дуже великих об'ємах. Але дивіться, не дивлячись на це, реалії єдиної ціни на землю, от її немає просто. Її навіть не існує, так скажемо. І тут починається найцікавіше для людей в загальному, як зрозуміти, скільки, ну, реально коштує їхня земля просто. Від чого залежить вартість землі? Дивіться, перше – це місце розташування. Просто я вам зараз буду говорити про ці пункти, так скажемо, а ви вже під свою ділянку це підлаштовуйте. Тому перше, місце розташування землі. Земля, от, наприклад, в Черкаській, Полтавській області буде коштувати, ну, в рази більше, ніж у південних регіонах, просто через її родючість ґрунтів. Тобто, друге, у нас цільове призначення земельної діляночки. Пай сільськогосподарського призначення – це одна історія.
А от ділянка вже під будівництво, поруч десь там, знаєте, із трасою, так скажемо, чи водоймою, це вже зовсім інша історія. Тобто от це теж впливає на ціну земельної діляночки. Третє – стан документів. Напевно, найцікавіше, бо багато хто б сказав щось типу, а що в тих документах? Ну, типу, все ж нормально, як документи можуть впливати на ціну землі, так скажемо. Якщо у вас не оформлене право власності, немає кадастрового номеру, зараз хвилиночку буквально. Так, а якщо у вас не оформлене право власності, немає кадастрового номеру або в реєстрі є якісь помилки, то, чесно, така земля, вона втратиться в ціні десь на відсотків так 30-40, це 100%. І ще важливий момент, дивіться, наявність орендаря. Тобто багато хто навіть не знає, що на ринку паїв у нас орендована земля коштує дешевше, аніж, ну, вона в загальному коштує дешевше, бо покупець не може одразу нею розпоряджатися. Дивіться, якщо ми перейдемо вже от до третього, так скажемо, блоку, то ми будемо з вами зараз говорити про те, як перевірити приблизну ціну вашої земельної ділянки самостійно. Є кілька способів, щоб ви могли дізнатися приблизну ціну, або, так скажемо, орієнтовно, від чого ви могли б відштовхнутися. Орієнтовну ціну вашої землі. Перше, це в нас Держгеокадастр. Там є карта, де можна подивитися нормативно-грошову оцінку земельної ділянки, але це не ринкова ціна, тобто це офіційна база для податків і зборів, так скажемо. Друге, у нас є оголошення на OLX, у нас є сайт Прозоро продажі. Тут ви можете побачити, скільки просять за схожі діляночки. І третє, у нас експертно-грошова оцінка. Це найточніший буде для вас варіант, якщо вам потрібно знати вартість продажу, дарування, спадку чи навіть там суду. Тобто експертно-грошова оцінка – це найточніший варіант буде. Експерт робить, дивіться, звіт, враховує всі параметри, документи, ґрунти, цільове призначення обов'язково, і ви отримуєте цифру, яку можна вже з впевненістю використовувати офіційно, так скажемо. Типові помилки, які часто, на жаль, стаються у власників землі. Багато людей робить просто, ну, напевно, такі базові помилочки з того, що просто не знають, від незнання. Вірять, знаєте, перше, це вірять сусіду. У нас в Україні у нас сарафанне радіо, воно ж, правда, дуже класно працює, ну, чудово. І багато хто вірить сусідам, що його там пай продали за 3000 доларів за гектар. <laughs> Хоча в реальності, ну, чесно, в реальності там 1500 За гектар та земля коштує. Далі плутають нормативну грошову оцінку з ринковою. Нормативка завжди буде менша. Нормативка, я ж кажу, для податків і зборів. Можна від неї, звичайно, відштовхнутися, так, можна, але це не ринкова ціна. Або продають землю, навіть не перевіривши обмеження, наприклад, сервітут чи підписаний договір оренди. Ще одна помилка – недооцінювати оці документи. Чисті документи – це плюс до вартості. Тобто навіть дрібна така невідповідність в кадастрі може відлякати покупця або затягнути продаж на місці. Тобто, чим у вас все чисто з документами, все відповідно, то ціна буде відповідно формуватися краще за діляночку. А як зробити ж правильну оцінку? Це вже, знаєте, буде більш порада від юриста для наших підписників. Якщо ви хочете знати свою реальну ціну на земельну діляночку, хвилиночку, на земельну діляночку, варто замовити все-таки експертну грошову оцінку у фахівців, які спеціалізуються саме на аграрних питаннях. Я знаю, ну там багато хто може сказати, ну для чого, сам дізнаюсь, подивлюсь і так далі. Бо там це просто цифра, а за цифру платити і так далі. От є різні думки на цей приклад. Але це не просто цифра. Ну, ви ж маєте розуміти, це не цифра взята з голови. Це офіційний документ, який має юридичну силу. Тобто у вас буде відповідь, скільки коштує ваша земельна діляночка сьогодні, яка її ціна, як її ціна може змінитися, от, наприклад, через рік, і що робити, щоб вона коштувала дорожче. Якщо є якісь певні проблеми, експерт відразу надасть вам рекомендації щодо їх усунення, так скажемо. Тому дивіться, якщо ви хочете дізнатися точну ринкову ціну вашої земельної ділянки, ви можете завжди без проблем звернутися до наших фахівців Земельний фонд України. Ми зробимо вам експертну грошову оцінку. І ви будете знати вартість діляночки до копійочки, так скажемо. Багато власників землі паїв, ну, вони часто запитують, чи можна продати землю ще от, якщо вона в оренді. То відповідь так, можна, але тут теж треба знати ціну. Тобто не варто керуватися тим, що каже орендар, а все-таки зробити експертну грошову оцінку, знати вартість землі буквально до копійочки, знати перспективи цієї землі, якщо є недоліки, вам допоможуть їх усунути, щоб ви отримали гідну ціну, гідну суму за вашу землю.
Тому для замовлення консультацій чи послуг ви можете написати нам в особисті повідомлення, перейти, підписатися на нашу сторіночку, обов'язково перейти в шапку профілю, написати нам в особисті повідомлення або зателефонувати за номером, який прикріплений у нас в шапці профілю. У нас є юристи, адвокати, землевпорядники, тобто цілий штат людей, який допомагає вирішити будь-які земельні питаннячка. На сьогодні мій ефірчик буде вже завершений. Я дякую кожному, хто був із нами. І ми зустрінемося з вами на наступному ефірі і обговоримо ще одну з найактуальніших тем, так скажемо, бо ми вибираємо щось цікаве для людей, щоб надати максимально корисну інформацію. Поки бажаю вам гарного та мирного вечора.